У Полтаві частково перекриють вулицю Решетилівську в районі зупинки 11-та школа. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Полтавської міськради. Перекриття руху транспортних засобів охопить ділянку від перехрестя з провулком Шевченка до вулиці Героїв ОУН.
Тимчасове перекриття руху транспортних засобів пов'язане з виконанням земельних робіт щодо капітального ремонту з заміною ділянки газопроводу середнього тиску по вулиці Решетилівській. Термін перекриття вулиці до 10 червня 2025 року.
Капітальний ремонт з заміною ділянки газопроводу планують провести і на інших вулицях міста. Через це їх також тимчасово перекриють.
Перехрестя вулиці Шевченка з провулком Тупим до 16 травня. Перехрестя вулиць Шевченка та Раїси Кириченко до 23 травня. Вулиці Раїси Кириченко між житловими будинками номер 21 та номер 30 до 30 травня.
А на Театральній вулиці у Полтаві заборонять зупинку і стоянку авто. Рішенням виконкому таке обмеження запровадили з міркувань безпеки.
З метою попередження завдання можливої шкоди життю і здоров'ю громадян внаслідок протиправних проявів терористичного характеру, вчинених з використанням зброї, вибухових речовин та пристроїв біля адміністративних будівель правоохоронних органів та військових формувань, виноситься рішення щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку пасажирів.
Усього на виконкомі розглянули 20 питань порядку денного.